Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Міністр оборони Умєров звільнив усіх заступників від Резнікова. Що це означає, пише журналіст Юрій Бутусов. Далі мовою оригіналу. Ганна Маляр відповідала за усю інформаційну політику Міноборони. Маляр брала участь у кампанії дезінформації українського суспільства перед вторгненням, коли команда Резнікова затято заперечувала можливість російського нападу. Маляр причетна також до трагедії, якій потрібно надати правову оцінку. двадцять п'ятого лютого на другий день війни внаслідок посту Маляр на Оболоні були розстріляні українські військовослужбовці. Це був вогонь по своїх. Досі немає ніяких розслідувань цієї трагедії. Пост, про яку досі спокійно висить на сторінці заступника міністра оборони. За це треба судити. Маляр вела боротьбу з комунікаційним підрозділом Генштабу, вимагала знімати з посад військових, які не погоджувалися з її рішенням. Маляр в кінці кінців повністю забрала у військових собі право повідомляти про оперативну обстановку. Саме Маляр відповідала за максимальне блокування роботи журналістів, забороняла журналістам знімати звільнення українських міст, поки туди першими не приїде президент, позбавляла акредитації. Тому світ не побачив кадри, як зустрічали люди визволителів у Ізюмі, Балаклії, Херсоні, багатьох селах. Маляр працювала виключно на забаганки голови Офісу президента Єрмака. Заступник Резнікова Денис Шарапов був сірим кардиналом Міноборони, довіреною особою та бізнес-партнером голови Офісу президента Андрія Єрмака. І він був одним з учасників корупційних схем розкрадання коштів Міністерства оборони в інтересах фірми, близьких до керівництва «Слуг народу». Наприкінці посередницька фірма «Слуги народу» Касая без тендера отримала від Міноборони контракт на постачання турецьких курток на п'ятдесят чотири мільйони доларів. З усіх заступників самостійні погляди та гідну репутаційну історію мав тільки відносно нещодавно призначений Віталій Дейнега. У принципі, це єдиний заступник, звільнення якого справді жаль. Наявність Шарапова та Маляр зробили б Умєрова зіцміністром, який насправді ні на що не впливав, бо Єрмак давав би вказівки через голову міністра. Тепер Умєров має шанс хоча б взяти відповідальність на себе і на щось реально впливати. Не знаю, чи дозволить тепер Єрмак Умєрову якусь самостійність у фінансових та інформаційних питаннях. Подивимося на нові призначення. Тепер варто написати проблеми та завдання, які провалив Резнікова, щоб не повторювати його помилок. Є слабка надія, що Умєров щось зможе покращити. І раз є найменші шанси, то треба їх використовувати. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.